Послухай, Ізя, ти вже доросла самостійна людина, тобі тридцять років, за тебе вже давно все повинна вирішувати твоя дружина, а не мама. Лондон, двадцятиквартирний елітний будинок. Солідний джентльмен смикає двері, намагаючись вийти з нього на двір. «Від себе, сер», – підказує йому послужливий швейцар. «Але тут написано на себе», – заперечує йому джентльмен. «Саме так, сер», – охоче погоджується швейцар. «Це містер із п'ятнадцятої квартири вигадав. Він таким чином коханців дружини наздоганяє». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Що це з твоєю тещею? Та, грибами отруїлася. А синці чому на ній? Та, їсти не хотіла. Коли мені було п'ятнадцять, циганка нагадала мені, що я витрачатиму багато грошей на жінок. Тепер мені тридцять, і в мене дружина, і троє дочок. Чоловікові подарували папугу. Дорогого, гарного, але лається дуже. І дружина твоя, і твоя теща, і сам ти хазяїн такий пересякий-розсякий. Чоловік умовляв, умовляв папугу, клітку накривав, нічого не допомагає. Подумав і засунув його в холодильник. Хвилин десять лунали стукіт і моторошні лайки, і раптом тиша. Чоловік відчиняє дверцята, а з холодильника папуга тихо. Вибачте, був неправий. Дуже каюся, і ваша дружина, і теща, і ви дуже чудові люди. Не розібрався, вибачте. Чоловік зворушено. Ну, гаразд, з ким не буває. Все добре. Папуга ще тихіше. Вибачте, а можна запитання? А що ота курка наробила?